З чим у вас асоціюється Балаклія? Маленьке промислове містечко – один з найбільших цементних заводів Україні, міцний шифер і білосніжні крейдяні гори. А насправді Балаклійська громада на Харківщині – прапраправнучка козацької слободи, яка зараз відновлюється після окупації та робить це з козацьким завзяттям. Балаклія – давнє місто, яке ще в 1663 році заснували українські козаки. Власні вироби та продукцію жителі продавали на торговиці з рядами цегляних крамниць у центрі міста. На початку 19 століття місто стало потужним торгівельним центром. 5 разів на рік тут влаштовували масштабні гамірні ярмарки, куди з'їжджалися купці з Польщі, Німеччини, Валахії та Кавказу. Активна торгівля стимулювала розвиток виробництва. Відкрилися цукровий і винокурний заводи, млини, олійниці. У 1963 році запрацював Балаклійський цементний завод, який виготовляв 3 мільйони тонн цементу на рік. Місто розвивалось і будувало нові школи, бібліотеки, лікарні. У 2000-х тут діяли 18 промислових підприємств, які виробляли цемент, шифер, бензин, деревину тощо. У 2020 році була утворена Балаклійська територіальна громада, що об'єднала навколо Балаклії 36 сіл. У громаді діяли 20 шкіл, інклюзивно-ресурсний центр, 35 бібліотек, видавничий будинок. Та 24 лютого 2022 року в розмірне життя громади увірвалася війна. 6 місяців Балаклія була під окупацією. Тут не було електроенергії, води та газу. Було зруйновано чи пошкоджено більше 3400 приватних будинків, 200 багатоповерхівок, 15 ліцеїв, 6 дитячих садочків, 13 ФАПів, а також амбулаторія, лікарня і поліклінічне відділення. 8 вересня, в перший день визволення громади, головна насосна станція водоканалу зазнала ракетного обстрілу. Окрім цього, під час окупації ворог викрав або спалив техніку комунальних підприємств, а значну частину територій замінував. Громада опинилася на межі житлово-комунальної катастрофи. Найбільші промислові підприємства зупинилися. Здавалося, що повернути сюди людей неможливо.
Тонни, сотні тонн сміття, бур'яна, замінованої території, лісосмуг, узбіч. І тут треба і електроживлення відновлювати, дати місту воду. Тобто це такий комплексний був підхід усіх відповідних профільних служб, організацій, благодійних фондів, міжнародних наших друзів, партнерів, обласна військова адміністрація, районна адміністрація. Ну, всі Працювали на відповідний такий результат для того, щоб підготувати місто до зими.
Але вже восени 2022 року, одразу після звільнення територій, люди, які виїхали, рятуючись від окупації, почали повертатися додому. Незважаючи на значні руйнування в громаді, місто почало наповнюватися життям. До вторгнення тут проживало 42 тисячі осіб. На момент окупації їх залишилося більше 10, а решта встигли евакуюватися. Нині в Балаклійську громаду повернулося вже більше 20 тисяч жителів. Як цій громаді вдалося повернути своїх людей додому? До початку вторгнення громада працювала над стратегією свого розвитку, але війна змусила швидко змінювати пріоритети. Насамперед тут зайнялися розмінуванням житлового фонду та сільськогосподарських земель, а також відбудовою зруйнованих доріг, мостів і будинків. Спочатку треба було полагодити те житло, яке зазнало некритичних руйнувань, аби людям було куди повертатися. Так у громаді відремонтували вікна та двері в під'їздах, аби там було тепло, закупили будматеріали на ремонт приватного житлового сектора.
Ми почали шукати партнерські відносини з міжнародними фондами, які б допомагали Балаклійській громаді у якнайшвидшому відновленні. І ми дуже раді, що відразу руку допомоги нам запропонувала програма USAID «Добре». І наприкінці 2022 року, у грудні, ми підписали з ними протокол про співробітництво.
Критично важливо було забезпечити роботу комунальників. За підтримки програми USAID «Добре» громада отримала сучасний аварійний автомобіль для швидкого виїзду ремонтної бригади на місця аварій, а також генератори для котелень і насосної станції.
За програмою USAID «Добре» ми отримали великий генератор, який дозволяє забезпечити місто стабільним водопостачанням в часи відключення електроенергії.
Спільними зусиллями громади та партнерів опалювальний сезон вдалося розпочати вчасно. Це заохотило ще більше людей повертатися додому. Але найбільші підприємства – цементний, ремонтний, шиферний, молочний заводи – так і не відновили свою роботу. Тоді громада почала думати, як підсилити та розвинути малий бізнес. Після тривалих обговорень балаклійці вирішили зробити ставку на те, що колись дало такий поштовх до розвитку їхньому місту, на торгівлю. За підтримки партнерів з програми USAID «Добре» в громаді встановили 5 сучасних торгових павільйонів з водою й освітленням.
Тут проживає більше 2000 людей. Знаходиться тут на території і школа, і бібліотека, і амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Але не було такого торгового майданчика для реалізації продовольчих та непродовольчих товарів. Тому ми вирішили це питання вирішити. 5 торгових павільйонів, кожен розрахований на 2 робочих місця, тому Буде створено 10 робочих місць, підприємці будуть платити податки в місцевий бюджет. Таким чином ми вирішимо питання також і працевлаштування людей, і наповнення міського бюджету.
Це лише перший невеличкий крок на шляху до підсилення економічної спроможності деокупованої громади. А що далі? Над цим питанням детально розмірковують. Представники місцевого самоврядування й активісти спільно з фахівцями USAID «Добре» працюють над програмою комплексного відновлення території громади.
Без цього стратегічного документу донори не співпрацюють з громадами, тому що вони хочуть бачити чітку і ясну позицію громади щодо її відновлення.
Під час бойових дій у нас було втрачено техніка, виїхали наші спеціалісти, тому під час розробки програми комплексного відновлення без спеціалістів USAID «Добре» ми б не справились. Програма комплексного відновлення розробляється на сьогоднішній день з залученням громадськості. Було зібрано 197 пропозицій, і вони були всі враховані під час розробки цієї програми.
Попри масштабні руйнування та збитки, громада відновлюється. Натхненні потужною підтримкою партнерів, балаклійці мріють не просто відбудувати рідну громаду, а й зробити її сучасною, аби привабити сюди нових фахівців та інвесторів. Зараз Балаклія активно відновлює пасажирське сполучення в громаді. Місцеве автотранспортне підприємство втратило свою техніку під час окупації, але цього літа за підтримки програми USAID «Добре» тут з'явився комфортний пасажирський автобус. Громада потроху повертає втрачений ритм життя.
Команда на сьогоднішній день працює без вихідних, я б сказав би, 24/7. З вересня місяця 2022 року після деокупації по сьогоднішній день без згуртованості громади, суспільства, населення нашого, напевно, було дуже складно подолати ті виклики, з якими ми сьогодні стикнулись після деокупації. Тому що якщо ти будеш вкладати в розвиток громади спільно з нашими всіми партнерами, то тоді буде відповідний результат і громада буде жити.